Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Відтепер українці більше не зможуть отримувати виплати одразу від кількох міжнародних організацій. Українці, які постраждали від війни, тепер зможуть отримувати грошову допомогу лише від однієї міжнародної організації. Про це повідомили у Міністерстві соціальної політики України. У відомстві наголосили, що запускають спеціальну електронну систему дедублювання фінансової допомоги від міжнародних неурядових організацій. Доступ до системи матимуть гуманітарні організації та державні установи. За допомогою даної системи можна буде швидко визначити, чи отримували претенденти грошові виплати від міжнародної організації чи від інших структур. Система створена на основі відкритого програмного забезпечення, інтегрованого до програми «Дія». Програма не порівнює та не зберігає особисті дані одержувачів допомоги. Доступ до неї матимуть лише міжнародні організації за погодженням з Міністерством соціальної політики та Міністерством цифрової трансформації. Проект реалізується за фінансування уряду Швеції. Це дозволить в подальшому уникнути дублювань та надати фінансову допомогу якомога більшій кількості людей, які дійсно цього потребують. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Бережіть себе та свої сім'ї.